У Володимирі відбулась прес-конференція керівників підрозділів 14-ї окремої механізованої бригади. Вони розповіли про ситуацію у зоні бойових дій. Представниця персоналу штабу Наталія Піддубна каже, в бригаді є полонені, кількість не озвучує. В результаті чотирьох обмінів частина з них повернулась та продовжує воювати.
Набувається статус полонених відповідно до повідомлень по Telegram вищих штабів. Це прокуратура, СБУ або судове рішення. Після підтвердження факту перебування військовослужбовця в полоні. Щоб бойова готовність військової частини не знизилась, ми маємо на місце призначити іншу людину. Удостоєні найвищою нагородою Герой України 12 нагород. На жаль, це все посмертно.
Керівник юридичної служби бригади Євген Богдасаров розповів, щорічні відпустки військових під час воєнного стану призупиняються.
Під час дії воєнного стану надається тільки відпустка за сімейними обставинами. Вона надається, вона оплачує, надається протягом календарного року не більше як 10 діб.
Зі слів Андрія Поторася, військові отримують усі належні їм виплати. Йдеться про поранених і про сім'ї полонених.
На теперішній час мінімально складає 13 тисяч гривень. Також додаткову винагороду, відповідно до постанови 168, її так називають бойові так звані, з розрахунку 100 тисяч гривень. Безвісти зниклий. За ним зберігається виплата грошового забезпечення, так само всіх належних виплат, це так звані бойові, які виплачуються родичам військовослужбовця за їх заявою на ім'я командира військової частини. Порядок по полонених, в принципі, такий ж самий, як і по безвісти відсутніх.
Продукти до лінії фронту постачальники привозять один раз на тиждень, каже начальник тилу Богдан Газа. Розповідає, у розташування батальйонів та на бойові позиції їжу доправляє продовольча служба бригади.
Підвезення гарячої їжі відбувається як мінімум один раз на добу з видачею продуктів, які не потребують термічної обробки, тобто які можна їсти на позиції. Є випадки, коли підрозділи, коли особовий склад, командири підрозділів не хочуть демаскувати свої позиції, тоді продовольство підвозиться на позиції один раз на тиждень, але обов'язково на позиціях створюються умови для приготування гарячої їжі.
Військовий медик Вадим Корецький каже, кожен військовий підрозділ має медичну частину.
Від моменту поранення до того, як людина мала попасти і надають допомогу, першу лікарську, має пройти не більше години. В будь-який заклад, куди не звертаємося, постійно надаються допомогу. І дуже велика кількість людей зараз знаходиться на лікуванні по всій території України. Дуже допомагають хлопцям проводити реабілітацію. Вони зараз знаходяться близько 20 країнах.
Тетяна Біскуп, Сергій Данилюк, Суспільне, Луцьк.